Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це іграшки. Але подивіться, що трапилось. Нечемний хлопчик Петрик зламав іграшки. Тепер у іграшок не вистачає частин. Тож давайте пограємо в гру «Частини ціле» та доберемо частину до іграшки. Наприклад, подивіться, в мене є машинка, нам потрібно дібрати її частинку. Це, вірно, це колесо. Ось так, молодці. Тепер ви бачите перед собою потяг. Давайте поглянемо, де його частина. Так, це вагончик, вірно, молодці. А зараз перед собою ви бачите літачок. Чого бракує літаку? Поміркуйте, не поспішайте. Так, літаку бракує крил, вірно, молодці, дітки. А зараз подивіться, яка іграшка перед вами. Це відерце. Чого бракує? Поміркуйте. Так, хлопчик відламав ручку у відерця, подивіться. Молодці, малята, ви добре впорались з завданням. А зараз погляньте, яку іграшку ви бачите. Так, це різнокольорова пірамідка. Погляньте, якої частини не вистачає. Так, ось вона, це верхівка пірамідки. Молодці. Які ви розумнички, дітки. Ви допомогли іграшкам і дібрали їх частини. Подивіться, тепер у нас є пірамідка, машинка, відерце з ручкою, потяг та літачок. Іграшки нам дякують за допомогу. До нових зустрічей, дітки!